Знали, що магній – це один з найдефіцитніших мікроелементів у сучасній людині. Навіть з натуральних продуктів ми не отримуємо його достатньо. Ось що відбувається з тілом, коли ми починаємо приймати магній регулярно. Перше, ви отримаєте більше енергії вже через 1-2 тижні. Магній безпосередньо впливає на мітохондрії, де створюється енергія для всього організму. Друге, покращується сон. Ви швидше засинаєте, сон стає глибшим, а це означає, що нервова система повністю відновлюється за ніч. Третє, нормалізується робота кишечника. Магній бере участь у синтезі понад 300 ферментів, відповідає за якісне травлення і запобігає закрепам. І четверте, особливо важливо для жінок. Магній допомагає зменшити біль під час критичних днів. Він діє як природне знеболювальне, знижує тонус м'язів і вирівнює гормональний фон. Профілактична доза 400-600 мг на день. Для жінок у особливі дні можна збільшити до 800 мг. Якщо ви хочете отримати якісний магній зі знижкою 20% та персональну консультацію, пишіть мені в особисті повідомлення слово «магній».